Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поміркуємо на тему харчування та його користь для нас. Чи знаєте ви, що і рослини, і тварини самі можуть виробляти вітаміни, а людина ні? Тому людина має отримувати вітаміни з їжею. Вітаміни – це такі речовини, які допомагають дітям рости міцними і здоровими. Дуже багато вітамінів містяться у фруктах і овочах, а також в інших продуктах, якими ми харчуємось. А як ви гадаєте, в яку пору року ми отримуємо найбільше вітамінів? Чому? Пропоную познайомитися з вітамінами ближче. Є багато різних вітамінів А, Б, С, Д, і кожен з них необхідний для нашого організму. Вітамін А допомагає нашим оченятам добре бачити, а ще він піклується про нашу шкіру. А де живе вітамін А? Послухайте загадки та здогадайтеся. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Що це? Так, це морква, а таку. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні і солодкий, і приємний. Розумнички! Роздивіться, у яких ще продуктах є вітамін А. А ще є вітамін Б. Він допомагає нам рости і бути міцними. Він міститься у картоплі, а також у різних крупах. Розгляньте, де живе вітамін Б. Давайте пограємо у гру. Я буду називати крупу, а ви яка каша з неї вийде. Наприклад, крупа гречка, а каша гречана. Молодці! А тепер самостійно. Крупа вівсянка, а каша крупа горох, а каша крупа пшениця, а каша рис, а каша пшоно. Яка каша з нього вийде? Молодці! З якими вітамінами ми сьогодні познайомилися? Який вітамін допомагає нам краще бачити? А який вітамін допомагає нам рости? Розумнички! А нам час прощатися. До побачення!